Планета кіно це щось. Гігантська маска! Хто ти? Чого ти від мене хочеш? Принцесо Белло! Я шака. Адаме, тебе відкликали задля цієї місії. І тебе, Біллі, ви готові до цієї війни? Це так круто. Коли ти ставитимешся до своїх обов'язків нам... серйозно, пробач, бро. Через кілька годин ви маєте бути готові до великої битви. Вона неминуча. Вдаримо їх там, де болітиме найбільше. Біллі, використай свою швидкість, аби проникнути у транспортер Джаріда. Зупини легендарне чудовисько кривавого духа. Принцесу Беллу викрали. Джаред з шаканом об'єдналися. Королю, Джаред. З твоєю силою навіть сотня рамів тебе не переможе. А я Джевана, найсильніші воїни Галактики. Сьогодні вони поголосили про свою незалежність. Я про все подбаю! <продук> Навіть об'єднавши наші сили, ми не переможемо джареда. <продук> Біллі, адаме, покваптеся! Біллі, Зроби щось! Піймай джареда! <продук> Хай там що? Я врятую Беллу! Думаєте, ваша дурна клятва змінить життя на краще. Я позбавлю вас тих дурних вирубай!